Всім привіт, з вами Богдан, і сьогодні ми будемо грати пенки з Арсеном, поздоровайся.
Хайчики.
Хаючки. Так, тут же ми замінірувалися, от, ставимо по останній міні, от я поставив, ти вже скільки, давай в 5 го.
Да.
Давай. Граємо без нари, ну, ми такі, як, можна сказати, бомжі. <laughs> Тому ми будемо <clears throat> грати просто з дропом, нара в нас буде, але ми її брати не будемо. Жалко просто. Просто жалко. Так. Будемо грати ми тільки на цій карті. Не будемо так, як було, що три різних карти. Ми бачимо вже Арсена, який стрибає по епічному.
Я щось твої не бачу.
Угу. Каже, не, і пах, і замовчав.
Ніфіга ся.
Там дві в одній було.
Бачу.
Бо я, коротше, я не знімав, коли я ставив міну, бо це нудно. Я поставив дві в одній, я знав, що він... Ти розумієш, я їду по твій флаг і прямо переді мною рветься міна. Прямо переді мною.
Угу.
Ю... Кали мене.
Коли мене? Коли мене?
Кали мене. Я тебе не замітив. Рахунок у нас вже 1-0. <clears throat> Так, зараз, напевно, все-таки буде 1-1, бо Арсен нас заїхав на двойних, вбив нас. Капець, я майже прострелив. Та ж ну, де ж ти ті ДДшки береш? В себе нариш, напевно.
На карті.
На карту. На карті. По карті їздить збираю. Так. По реакції Арсена, я так думаю, він впав мінус. В принципі, я його не бачив, що він заїжджає на флаг, значить мінус. Так,
Я там в тебе мінірую.
тим часом ми поїдемо на його флаг. Собі тихесенько, нікому не заважаючи. Беремо його флаг. Так, я поки що, звісно, не бачу, де Арсен, а все побачив. Так. <clears throat>
Опа.
Юк!
І чекай, чекай, чекай. Є.
Та ну капець. Блін, я думав, ти в мене застрянеш.
А як тут возродити?
<laughs> А в цьому і прикол, знаєш. Блін, я ж не подумав, ралі низом можна.
Ну.
Так, вже нітру ми не будемо брати, тому що у нас така екстрена ситуація. Оп. Я думав, це на одну. Чого я так раканув? Програємо ми в Арсена 2-1.
Оп.
Конечно, рачок.
Ти рачок? Я б так не сказав. Так. Займаємо ми тут таку собі позицію. І опача.
О, ча, ча, ча.
Оп, ча-ча-ча-ча. Що там в тебе тарілка? Оп!
Я?
Ти теж на двойних, нічого себе.
Да. Да ну.
<clears throat> Я щось не поняв, як я так промазав.
<clears throat>
Ти просто читер.
Опа.
Та що ж це таке має бути? Чуєш, читер? Від'їдь від мене. Так.
А представ гол.
Бомбануло трошки. Ага. Бачив вже п'янки.
Да.
Голд. Ну, про це можна тільки мріяти. Хоча в нас так було два рази ми грали з Вітєю, ну ви вже знаєте, теж не цікавить. І тут там, де я зараз їду, впав голд під час п'янок. В одному раунді, і потім в наступному раунді знов голд. Та ми так веселились, ми тоді
Да ну. Да ну. Да ну.
в реаль.
Представ, в чому я.
<laughs> А я якраз таки виїжджаю, коротше, і бачу тебе, і тут ти такий вгадай, в чому я.
Не встигнеш. Ну, давай, давай.
Встигну, встигну.
Віддай. <laughs>
<laughs> Піддайся, каже. Так, рахунок 3-2. Кстати, я ж забув, що ми на час граємо, а ти привик на флаги грати. Я про час навіть не дивився.
Да.
Так.
Я ще зараз встигну зробити.
Тепер просто будемо дефити. Оп, гей, ла-ла-лай. Оп, оп, оп.
Доб'ю тебе.
Ні. <laughs> Ти ж нас мазіла.
Ну ладно.
Так, закінчується перший раунд, ми виграємо. Пенки, давай на бажання чи ні?
На яке?
Ну, давай просто.
Схавати, давай схавати гірчицю.
Ні, <laughs> ну це таке, ми про це не думали, напевно, наступні пенки в нас будуть.
На.
Наступні пенки в нас будуть на бажання.
На.
Ти куди поїхав на мою базу, баран? <laughs> Чи ж ти? Вообще нагле, ну киш звідси. Ви бачили це? Ну чуєш, та що ти там став?
Все.
Ти їдь звітом, блін. Оця аптечка в центрі лежить, це вона відділяє мою сторону від твоєї. Така лінія, типу, умовно.
Хоч прикол. Я подивився на нітруху і тупо поїхав.
Який? <laughs> Я бачу. Ти хотів мене скрисити її просто.
Блін, я ще міну не поставив.
Я вже дві.
Щас. Це я не було.
Ну-ну.
Так, я вже поставив дві міни, ти скільки поставив?
Ладно, 2 плюс 2, 4, 3 міни поставити.
Ми щось.
Значить, я тільки дві міни поставив.
4 плюс 2 мінус 3 плюс 1. Ми щось в ралі, ми щось не подумали про бажання. Напевно, наступні п'янки будуть вже на бажання, правда?
Так, такі різкі, так що з вас лайк.
Ні, давай так. Набереться лайків скільки? Давай набереться 6 лайків, 6. Ні, давай 5. 5 лайків. І ми записуємо наступні п'янки на бажання. Так. Ти вже скільки поставив мін?
3.
3, я теж 3. Все, я 4. Так, чекаємо, що в нас тут лишилось. Скільки в нас лишилось? 7 секунд. Поїдемо. Що я чувствую, ти задумався, там сидиш, ржеш собі.
Ага.
Так, все, в нас го.
Торпеда. Знаєш, як я зараз заскілю.
<laughs> Спалився.
Да.
Типа скіл, да?
Ух ти, моя файна, файна, шпака.
Так, тут десь має бути мінки вже. Оп, об'їжджаємо, об'їжджаємо, об'їжджаємо. Кстати, я твою тільки одну мінку замітив. А ти підірвався на моїх?
Ні.
Точно? Я на твоїх ні.
Не повезло, не повезло.
Я твою тільки одну побачив. Ти можеш скільки побачив?
Де ти?
Секрет.
Ух ти що? Який простріл.
Та! Та що ж мені тут?
Попав.
Наш при записі лагає чуть-чуть. Конечно, це. А як? Мене якраз той момент ДАшка спала. Так, Арсен скілує флаг, кидає.
А, попадає. Ганю, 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 ганю. Блін, вони спадають.
Ой, я не бля.
<laughs> Рак.
Шутка, шутка. <laughs> Ой, ой.
Ой, рачина, дурачина. О!
Ой, я речі дурачка.
Якраз про тебе говорив. <laughs> Флаг возродився, кстати, сам чуєш. Навіть якби ти мене вбив, ти б там не втащив.
Так не чесно, так не чесно. Не можна мені ставити?
Ти що?
Шутка.
Пінки не можна міни ставити.
Да. Хто це задумав?
Ти?
Опа.
Так, рахунок у нас. А, кстати, 0-0, 0-0 і лишається 2,5 хвилини до кінця. Все-таки напряжений раунд.
Ти бачив?
Ні. Що я мав бачити?
Ага, ага. О, лише мені пляшки. Шутка. У мене повне хп.
Та-да-да-дам. Цей раунд, походу, я програю. У мене, кстати, міни всі цей. А, ні. Капець, ти мене вже три рази бив. Ми так роз'їхались, блін.
Ти вообще не вижу.
О, я тебе бачу. Бачив. В. Хоч прикол. А, я не встиг. Потім передивишся цей момент. Я дуже спішив і тому промазав.
Опачки.
Угу.
Забув. Мінус.
Ні.
А, я мінус поставив.
Та я бачу. Тим більше флаг світиться. Щоб ти знав.
Тобі світиться?
Та не світиться. Та але флаг видно? За горами, за лісами.
Треба більше простріл зробити.
Опа, ча, бачу міну. Оп.
Опа.
Так чого головне зараз на міну не наїхати.
А.
Я бачив, ти там ще одну поставив. Міна там твоя сверкала.
Да. Сверкало.
Сіяла, сіяла, насіяла. О, кстати, 30 секунд я програю. Що я набрав? Я думав, ти там далі поставив. Ну ладно.
А!
Програли ми цей раунд. Якраз третій раунд вирішальний. Я б тут і затащити міг, але.
Мама.
Давай мега простріл зараз.
Так, 6 секунд нас залишається, то вже ніхто нічого не зробить.
Да.
Так. Тобі дали 1, 51 кристал, а мені один. Ну, майже так само. <laughs> Кстати, дивись, тобі 51, мені один, разом скільки 52, а фонд був 53. Я не поняв, що за наглість. Розробники вообще якісь. Як так?
На. На.
Собі так по одному, по одному, по одному.
Вирішальний раунд.
Да. Я вже поставив дві міни. Та, сьогодні у нас, вчора у нас було 9 травня, вчора у нас голди по 9 тисяч падали, сьогодні у нас вже 10, сьогодні у нас прості. Ми так рахували, то Арсен за ці всі травневі свята зробив скільки? 20 тисяч, так?
Да.
20 тисяч, а я зробив 17 тисяч. В принципі, майже так само.
Да.
Лишається у нас ще скільки? 45 секунд до початку.
Да.
Да що там сидиш? До, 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 до.
Скільки ти мені поставив?
Три. А ти?
А я?
Ти.
Я дві.
Це був фейл, якби я в тебе зараз попав. Так, лишається у нас 18 секунд до початку. 10 секунд і go. Представ, так зараз хтось стріляє невчасно, типа на пізніше, скоріше. І такий мінус хтось лягає. Це взагалі epic fail би був. Так, я думаю, Арсен, як всі гравці, які за червону сторону грають, поїхав наліво, або лишився на базі. Ні, він, походу, вже на моєму флагу десь. А я міну все-таки спалив. Хоча одну. Я тебе замітив.
О! Є!
Ти був з ТДшкою!
<laughs> Да, я сірий.
А в мене ДАшка сіла. Піц.
Не везе той бодя сьогодні.
50 секунд. Та й чуєш? А чого ти міну поставив там?
Да.
Ні, ну ти взагалі ти не по правилах граєш.
А.
Там взагалі моя частина.
Ну я типу поставив вже після того, як було.
Ну, конечно. Поставив три міни, а потім там трохи почекав, а четверту там поставив.
Отвечаю.
О, я бачив, там так багато цих спало.
Oh my god, the фанпіш, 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 фанпіш.
Три міни один біля одної так. А головне не зафейлитись, ні-ні-ні. Там!
Є!
Я так і знав, що це буде, хоч. Стоп, де ти? Збив. Ти мені. Так, і достав я флаг 1-1, але зараз Арсен везе. Так, там аптечка впала, походу, вже, да?
Хоч би не мінус.
Але я каліка.
Типа не попав.
Типа, да. Не типа не попав, а не попав. Ого!
Ого.
Потім подивишся, тупо всліпу стріляв. Наугад. Попаду чи не попаду, і попав. Ой.
Я тоже наугад.
Хоч прикол.
Що?
Я тебе бачу. <gasps> Ти теж на ТДшці, ну.
Є.
Ти рак. Ой, то я рак. Але 2-1, походу я тут програю. Що ж таке має бути, я програю в тебе.
Да. А, водики, будь.
Да, рахунок 3-1, лишається 1 хвилина 40 секунд. То вже, напевно, я ніяк не втащу. Хоча, якщо я тебе зараз вб'ю, швидко флаг затискаю і потім почнеться. Вообще епік потім почнеться. А я смазав!
От якраз про те, що я казав. Зараз я доставляю флаг, рахунок 3-2. Ми можемо зіграти нічю. Тоді прийдеться грати ще один раунд. Я зараз можу як цар заскілувати.
А я
Ладно. Йдемо в ва-банк. Тупо або, як кажуть, або пан, або пропан. Ой, який пропан, чуєш?
Пропа.
<laughs>
Пропа.
Пропан — це якась штука, то що ним треба щось мити. Я забув, чи машину, чи що. А, ні, це типа бензину, щось такого. Або пан, або пропан, капець. Так, я тебе засік.
У нас
Хоч би ти на одну був.
два.
Ні! Yes, 11 секунд.
Ти вже повезло.
Боже, великий єдиний поможи, ні! Дві секунди до кінця.
Не бийся.
Так, програли ми тут.
Ну.
Рахунок у нас 3-2. 3-2. А по раундах який? По раунду 2-1. Втащив мене Арсен вже в других.
О.
В перших ми грали хере 1 на 1 на різних картах, то він мене втащив і тут він мене втащив. Ладно, давай їдь в центр.
Ой.
Давай, де ти? Де ти, де ти? Їдь, тільки не бий. Їдь. Ставай до мене боком. <laughs> Чекай.
Що ти хочеш мене не включити? Давай.
Так, на цьому ми закінчуємо. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Не забуваємо, що коли буде 5 лайків, ми зіграємо над ним <laughs> на бажання. І всім удачі і всім пока.
Бока.
Бого.